Зіпелор при болю в горлі.
Друзі, шалена гра, вже скоро фінал, але зараз у нас конкурс «Правда чи брехня». Що відбуватиметься в цьому конкурсі? По одному учаснику виходимо, стаємо на постамент і починаємо озвучувати якийсь вигаданий чи правдивий факт про себе. Суперник слухає уважно, потім відповідає, правда це чи брехня, а той, хто розказував цю історію, відкриває свою табличку, тим самим підтверджуючи той чи інший факт. Правильно вгаданий факт – один бал для вашої команди. Отже, виходжу я, показую, потім вас всіх запрошую. А виходжу я не сама. Хто, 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 хто? Він, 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 Суровцев, котику мій, пішли.
Опа.
Давай, братику! Задури їй голову!
Леся, скануй його.
Ну ти ж брехати вмієш,
Ага, Олексійчику.
Скануй.
вмієш, вмієш.
А що ти забув, як ти мені стріп-денс танцював?
Скануй його.
Ти пам'ятаєш?
Було, було. Давай.
Правда це чи брехня, що колись під час зйомок я познайомилася з шейхом, він мені подарував діамант. Але в пустелі почалася піщана буря. І щоб не втратити той діамант, я його поклала в рот і випадково проковтнула. Діамант.
Яке цікаве в тебе життя. Ти потім знайшла його?
Хай це залишиться зі мною.
Напевно, знімальний графік в тебе дуже-дуже щільний такий, що навряд чи ти зможеш знайти час, щоб поїхати навіть з шейхом. Я думаю, що це брехня.
Брехня, значить.
Угу.
Хм. А це не брехня, Олексійчику. Внесіть діамант! Це брехня.
Та-та-ра-та.
Діамант на блюдці.
Леся, ну така історія, що ми не повірили.
В мене дуже проста історія. Правда чи ні, що я неодноразово голив все тіло для спортивних змагань.
Десь щось я таке чула, що таке є, що треба голити все тіло. Ну, якщо це плавання або який-небудь тріатлон, щоб там нічого не... Так, це правда. Правда. Вірю тобі.
Насправді я майстер спорту з плавання і був в збірній України.
Ти майстер спорту з плавання? А що ти мені не розказував?
Да. Да, я був брат.
А який, який вид? Брас, ти брасист?
Да. Да.
Це дуже класно, дуже класна історія, дякую.
Лесічка, геніальна, геніальна.
Почекай, так, а нащо ти голився все ж таки? Не, не сказав.
Це потрібно для того, щоб е, тебе плавно так обтікала вода по, по ходу
Вода.
Ну, тертя води, правильно?
води. Руки ти, руки ти бриєш отак, ноги ти бриєш отак. Ну і спину, і там все
Все, є, є, є.
А, там ще й
інше.
Ну, я тільки спину голила.
напрямок важливий.
<laughs>
Наступні учасники відряджаю зі своєї команди чемпіонку з читання і декламування віршів.
О,
Міс ораторське мистецтво Наталка Денисенко.
а, я пішла.
Наталка Читалка Денисенко.
Від нас іде містер Електротертякач Арам.
Арамчик. Ну, ходімо,
Наталка.
Містер Фітнес Бікіні дві тисячі двадцять чотири.
ходімо. Арам.
Ходімо, ходімо.
В нас один-один, Наталка, в нас один-один, йдемо рівно.
Ну, ти такий, знаєш? Так, звісно, рівно. Ну, ти, звичайно, такий, знаєш, що, що ти, мені здається, такий, ну, що ти ж зараз мене розкусиш.
Я за- завжди жартую.
Я розказую перше?
Ну, давай я розкажу, ти відповідаєш.
Ну, давай, давай.
Давай.
Ну, давай.
Чи правда, що я заради спортивних змагань поголив своє тіло? Вибачте, але я, я не міг.
Голив місяць.
Ну давай відповідай, от моє питання.
Я думаю, що ні. Ну, нащо? Такий коврик гарненький полоха.
Блін.
Фух. Ну, це брехня, звісно. Ну, то що, це правильне питання чи ні?
Це правда.
Та ладно!
Це правда!
Це реально! Це було реальне питання!
Це реально було, да!
Арам, ні! Я думала, що це жарт!
Про... Ні, ми грали.
О, Боже, Арам, ні!
Це правда, це я готувався на змагання.
Я думала, що це жарт, Арам!
Я готувався на змагання. Я виступав в пауерліфтингу, і там є спеціальне екіпірування, називається жимова рубаха, жимова майка її ще називають. Але вона дуже сильно скользила по моєму волоссю. І мені тренер сказав, що треба було поголитись. І я реально поголився, пацани приходили, мене кремом цим депіляційним голили.
А ти лазерку, лазерку робив чи просто?
Ні, лазерка, тоді не було лазерки. І я поголився.
Чекай, ну так ти сказав все тіло. Це ж не все тіло, це тільки груди.
Ні, я сказав, поголив своє тіло, я так сказав.
А.
І отак от, отак по, по, по лікоть, живіт, тіло, отак от у мене було все поголене, але спина була волохата.
А газонокосарку брали, Арам?
Я реально думала, що це прикол.
І це реально правда так.
Арам.
Ну, воно дійсно звучало як...
Ну просто розвели нас, мужики.
Спрацювало!
Ну, блін, прикольно. Ні, ну після такого запитання я...
Підготовочка.
Ну, це, це дуже класно.
Так, ну, Арам, ну ти знаєш, що я ходжу в білому, всі знають, що це мій улюблений колір, і у мене весь білий гардероб, але так було не завжди. В восьмому класі я була готкою.
Правда це чи ні?
А чому б і ні? Я думаю, що це правда. Все може бути. Ти настільки різностороння особистість, хай буде правда. Один-один.
Ну, що тобі сказати? Е, В восьмому класі я реально вдягалася в чорне і фарбувала нігті чорним, чорним лаком.
Та ні, я не вірю.
І моя е, викладачка з алгебри казала: "Наталочка, ну ти ж дівчинка", але готкою я не була.
Ага.
Це брехня!
Все. Тут питання було про готку, да?
Брехня! Білий мій колір!
Підловила, підловила, добре.
Білий мій колір. Блін, дякую, Арам.
Я відповів на те, що ти в чорному, але...
Блін, блін, це, звісно, було дуже класно. Твій... Я реально думала, що ти жартуєш. Скотина така.
А скільки відростало, Арам?
А?
Довго відростало?
Ні. Тут же тестостерон.
До вечора відросло.
А поки Наталка Денисенко вже дзвонить, аби потішити чоловіка Фединчика, я запрошую е, наступну е, дуже сильну учасницю моєї команди. Вона володіє мистецтвом психологічного гіпнозу.
Психологічного.
Тому тримайтесь, чоловіки. Юлія Зорій.
У нас в команді є козир, через руки якого пройшло купа холостячок і холостяків.
А,
Тому він всіх розкусує з напів...
Прям через руки його.
Прям через руки, так. Він просив не говорити, але я ляпнув, не подумав. Давай, розкуси її.
Дякую, Бать.
Григорій Решетник.
не заглядай, сама не пам'ятаю.
Ну що, з малих починаємо, давай.
З яких малих?
Ну, з тебе.
З мене? Чи правда, чи брехня, що я, попри заборону, працюючи на радіо, я записувала випуск новин, щоб встигнути на Спанч Боба?
Ти дуже відповідальна, гіпервідповідальна, але я думаю, що в тебе є хобі, заради яких ти готова піти е, проти правил.
Тобто дивитися мультик – це хобі.
Е, чи, чи е, ну, є бажання.
Гріша, подумай ще.
Це правда!
Насправді, я завжди дотримуюся правил. Я би в житті собі не дозволила записати, попри заборону, випуск новин замість того, щоб видати в прямому ефірі. Але заради Спанч Боба!
Є!
О, Грішка, тебе не провести.
Це твій улюблений мультик?
Губка Боб, квадратні штани! Губка Боб, квадратні штани! Губка Боб, квадратні штани!
Так, Йоленько, чи правда, що від народження я голю свої... <laughs> Жартую. <laughs> Тут все про гоління. Я багатодітний батько.
Так, факт.
У мене троє хлопчиків.
Так.
Але все життя я мрію про дівчинку. Ми дуже любимо синочків. І під час усіх цих подій ми з Христинкою домовилися, що ми будемо народжувати діток, доки у нас не з'явиться донечка.
Враховуючи те, що ви з дітьми, що ви з дітьми і в бомбосховищі, і в будь-який час, і те, як ви за ними займаєтеся, як ви їх любите, я думаю, що це правда.
А Крістіна знає?
Ви такі батьки, що ви можете.
Справді, від е, перших побачень, коли ми почали зустрічатись Кріс, ми домовилися, що в нас буде четверо діток.
Mm.
Вона мріяла про трьох хлопчиків, вже здійснились, і про дівчинку. Ми ще підемо на одне маля одразу після перемоги, але те, що будемо народжувати до старості, це неправда, це брехня.
Кого?
Ну яке, Юр?
Хитрий хід, хитрий хід.
А моя версія красивіша.
Красивіше. І, можливо, ми дослухаємо.
Версія гарна. Юль, а у мене питання, як можна записувати ефірні новини до того, як вони вийдуть?
Ми записували не в прямому ефірі, а просто під підсумковий випуск.
Так.
Я його складала, замість того, що в прямому ефірі, я тихенько записувала і тікала.
А. Все, зрозумів.
Анна Саліванчук виходить від нас, аби поставити дві крапки і виграти.
Тоді від нашої команди виходить той, хто поставить знак оклику. Після двох крапок.
Привіт, хто починає? Ти чи я?
Ти починай.
А чому я?
Давай я почну.
Давай ти.
Я готовий робити все, що ти скажеш. <clears throat> Так, а...
Ем, добре.
Ну ви поплив зразу, поплив, як холодець.
так, добре. Добре. Чи правда, чи брехня, що я цілувався з дівчиною Шумея на його очах?
Як ти міг?
Я навіть не хочу думати, це правда.
Воу, воу.
Насправді, дивись, ситуація була наступна.
Угу.
Я дійсно цілувався перед Шумеєм з дівчиною.
Да. Але не на концерті.
Проте це була не його дівчина, і це було в, на зйомках кліпу Тіни Кароль і Шумея. От такий є брехунець.
Хитро закрутив. Ну, було б прикольно, якби ти цілувався з його дівчиною.
Ну, я собі не можу таке дозволити.
А чому ні?
Ну, тому що якщо є у дівчини партнер, то я не буду влазити.
Ну,
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Так, тепер питання від мене. Чи правда, що е, в дитинстві я була здорова, коли вдома, а коли приходила до школи, мені ставало дуже погано, піднімалась температура, і ніхто не розумів, що це таке. І я поїхала до діагностичного центру у Рівне місто. Я з Шепетівки, хто не знає. Привіт, шепетівчани. Е, і там мені написали на папірці такий діагноз: алергія на школу.
Звучить як брехня. Я думаю, що це брехня.
Ти впевнений?
Ні, я не впевнений, ну так мені підказує моя дедукція.
А в дев'ятому класі, коли мені було чотирнадцять років, у міста Рівному написали в папірці для школи, щоб я не здавала екзамени.
Ви вже закінчите чи ні цей конкурс?
А як таке можливо, Стривай? Як може бути алергія на школу? Добре, тобі прописали якісь ліки від алергії на школу?
Не ходити в школу!
Цікавий, цікавий факт, дуже цікавий факт.
І я реально не ходила до школи!
Так, стривай, ти потім ще після цього в дев'ятого класу в школу колись ходила?
Так, потім
Та вже хватить общатися!
Переросла, переросла.
Отже, команди, перше чую діагноз алергія на школу. Нехай то буде на вашій совісті, совісті лікаря і ваших батьків, які таким чином вас відмазали від іспитів. А наразі перемога чоловіків два один.
Все, догралися.
Мужики! Мужики! Мужики!
Зарано здаємо!
Мужики! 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 Мужики!
Пане суддя, ми маємо виграти.
Скільки відсотків жінок, увага, хоч раз робили сторіс з думкою, щоб колишній побачив і пошкодував?
О, сто двадцять просто.
вісімдесят.
двісті.
вісімдесят, да?
вісімдесят або сімдесят п'ять.
Ви думаєте,
вісімдесят два.
У нас в Києві є така компанія, яка присилає тобі нові айфони, нові машини і букети, щоб просто пофоткати.
Пофоткати. Пофоткати і віддати.
Да!
Ти пофоткалась, букет віддала, заплатила дві тисячі гривень, все.
Слухайте, оце прикол.
І вона така, типу, а, а всі
а всі подруги і колишні думають, що ти...
Йо.
Я так завжди роблю, це моя компанія.
Леся, дай контакт, ти що?
Лесь, Лесь, подивився тут твої сторіс І хочу сказати, що ну, притулу, притулу не вернеш.
угу. Я роблю все, що можу.
Розумію. сімдесят шість відсотків наша відповідь.
Скільки?
сімдесят шість? Нічого собі, нічого собі.
Е,
сімдесят шість.
Біжить, зараза.
Ах, на два, на два помилили.
Не попали. Не попали! Не попали!
God damn!
Знаєте що, Лесю, Богдан, запишете одне одному по сторізу. Не даю бонусну тисячу гривень.
Але.
Але.
У нас нічия. Вісім, вісім в тисячах гривень.
Нічия. Зараз дошка.
Мужики! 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 Запишу для Лесі сторіс.
Мужики! Мужики!
Я ні, не піду.
Мужики!
Треба того, кого багато.
Так, зібрались! Зібрались, зібрались! Зібралися! Скоро фінал, ми маємо виграти.
Брались, давай, ну все, давай.